Всім привіт! Давайте подивимось Луганську область. Що заважає Збройним силам України звільнити Луганську область від окупантів, від рашистів? Скажіть, покажіть. Чи буде звільнена повністю Луганська область, як швидко? Що заважає, які перешкоди? Скажіть. Так, все погано дуже. Дуже великі втрати на майбутнє. Жертва ще є. Ще великі, великі втрати. Розрушення. Бандити. На території бандити. Поводяться як справжні бандити. Буде правосуддя. Правосуддя. Правосуддя – це суд земний. Земний суд. Так, чи буде звільнено? Чи буде звільнено Луганську область від рашистів? Багато перешкод, я бачу. І зараз ми їх всі будемо прибирати. Ось відкритий шлях на звільнення. Дьявол. Буде затягуватися ця ситуація, буде тягнутися, тягнутися, але на майбутнє все одно наша перемога. Все одно буде звільнена Луганська область. Так, і затягування ситуації. Зараз ми це все поприбираємо. Заперечую, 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 заперечую. Смерті заперечую, заперечую. Вони будуть тікати, будуть відступати, але залишать по собі кроваві ріки і розрушення, і смерті. На жаль. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Прибираю все, що заважає, всі перешкоди для звільнення. Заперечую. Це вся агресія. За гроші, за гроші платять. Так, заперечую. Добре.
Заперечую. Тут вийшло агресивний дурак. Це Росія. І Луганська область ось уникнули жахіття, яке планувалось, уникнули. Тобто погано, да, страшно, але могло бути гірше. Це ще такий легкий варіант. Незважаючи на все, що там розрушення, дуже жорстоке поводження, багато смертей. Але могло бути гірше. Так, заперечую це все, заперечую. Зневіра, люди вже не вірять, що вони можуть бути колись звільнені. Прибираються з голов, щоб була віра на перемогу. Перемога буде. Так. Це теж добрі карти. Це забираю, заперечую. Ну, це так, заперечую. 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 Це те, що було в минулому, залишаю. Так, заперечую. Це карта нашої перемоги. Перемоги. Шестерка жезлів – це побіда, побіда воїнів українських. Перемога. Так, і перекриваємо. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають швидкому звільненню Луганської області від рашистів, від окупантів. Всі перешкоди, все, що заважає воїнам українським звільнити Луганську область від рашистів, прибираю, більше немає ніяких перешкод. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, прошу допомоги, прошу звільнити Луганську область від рашистів, повернути весь негатив, все зло, всі взриви, руйнування, смерті, знущання, все повернути на Росію, на їх голови, на територію Росії, на їх сім'ї, на тих, хто це робив по волі вищих сил. Хай будуть покарані, та буде так і так буде. Так, дякую.